Вітаю на каналі всіх, хто дивиться, всім, кому цікава мототехніка. Сьогодні у нас на огляді і продається рідкісний скутер. На сьогоднішній день скажу впевнено, що це рідкість. Це свіжа Yamaha Jog SA 57 J 18-го року випуску в рідному, красивому такому червоному кольорі. Ну, дійсно має дуже-дуже гарний симпатичний вигляд. А різниця між 55-ю моделькою у них і 57-ю невелика. Хто дивився попереднє відео, а хто не дивився, подивіться, там я порівнюю цих дві модельки 55-ту, 57-у. В основному в них трошечки відрізняється вприск. От. А зараз ми дивимось 57-му модельку, яку я продаю, і в якому стані будемо дивитися вже детальніше. І кому подобається, ви можете її придбати, якщо встигнете. Так, дивимось спочатку. Номер рами SA57J. Це, як я і сказав, 18-х років випуску апарат. 18 рік, перший місяць. От, тобто свіжа техніка з парою рідних оригінальних зеркал. Отак виглядає місце під сидінням. <clears throat> Трошечки інше сидіння. Відрізняється від 36-ї модельки пошивом. Два ключика рідних Yamaha, один навіть запакований ще. Так. Бак. Чистенький, без нюансів. І кришечка також 18.01. Все збігається, 18 рік скутера. Як я і сказав, він в рідній червоній красивій такій фарбі. Наклеєчку я також не здирав, можете здерти, але геморойна штука, дуже важко знімаються ці японські наклейки, є з чим погратися. Так, задня стоїть у нас 90 на 90 на 10. Стоїть китайська гума Timsun, вже міняна, не заводська, але в хорошому стані. Там відсотків 80-70 по протектору. Колодки в гарному стані. До речі, двигунчик тут уже А332 є. Самий свіжий. А попередній А319 були, здається, чи А312. А ну глянь, серії 55, який там двигун? Тут А322 є. Так, по технічному стану там все абсолютно новеньке, варіатори також 18-го року, все рідне залишилось. По пластику червоний такий красивий заводський колір. Є от одна невеличка подряпинка. Прозорі поворотнички. Є нюансик, бачите, якесь таке воно. Що? А.
А32.
А329, тут А332. Точно? Да. Ну, коротше. Так, червоний колір, рідне сидіння, як я показав, воно трошечки по матеріалу навіть відрізняється. А цей кантик з цим. От, пол. Все як у всіх. Карманчик, блокування замка. Що? А322 є, а у 55-ї А329 є. Дивно. Відмінність є. Так, далі дивимось по ручках. Всі надписи, все видно. 19148 пробіг. Білі поворотнички також у голові, не жовті, а білі поворотнички і жовті такі самі не лампочки, а коротше там лампочка і ще зверху такий цоколь жовтенький, така типа. Коротше кажучи, білі поворотники з жовтими, а не жовті поворотники з білими лампочками. Різниці, в принципі, ніякої, але так, мабуть, трошечки симпатичніше, кому як. Клюв також в чудовому стані, буквально десь там одна. А отут одна подряпинка була і все. А так ідеально виглядає пластик. Передня гума також нова стоїть, міняна. От гальма тут в чудовому стані, колеса, до речі, і вилка, <clears throat> і барабан в рідному кольорі чорному залишились. Так вони комплектуються з заводу. Це рідного кольору диски. От. Але виглядає він, ну, дуже симпатично. Я взагалі прихильник був сірих дисків, щоб воно було якось гармонічно, але чорні також дуже гарно виглядають. І я, до речі, що вам скажу, 57-ма їде краще, ніж 55-та. Мається на увазі по тембру, по роботі двигуна. Мені сподобалась більше 57-ма моделька. Хоча різниці як такої в них там великої немає. Але вона є. Я відчуваю, де 55-та, де 57-ма і де 36-та. Ну зараз сядеш, прокатаєшся, побачиш. Ну є різниця. Цей якийсь, я не знаю, ну сядеш 55-ту, 57-му, побачиш. Плавніше працює двигун без такої вібрації і шустріший якийсь прийомістіший він. Не знаю, як з максимальною швидкістю, зараз перевіримо. А от у 55-ї такого звуку немає. А ну заведи. Такий грррр.
Красивий, дивіться, такий перламутровий колір у 36. Ну, двигунчик працює повністю ідеально. Я ж кажу, не така. У 36-ї модельки не така робота двигуна. Вона трошечки відрізняється. Анде. Так що відмінність є, невеличка є. І 57-ма працює м'якше і трошечки з іншою роботою двигуна. Ну, краще мурчить.
Мурчить краще.
Такий. Інша робота двигуна. Ну, вилка так само працює. Гарно, дивіться. Все працює. По зручності, як і 36 модельки. Зручна. Ну, вона красива. Красива така. А саме головне, зручний скутер для людей з високим зростом, типу мене. Я не люблю оце, коли сидиш, ледве влазиш на то сидіння і колінами кермо підпираєш руль. Так що моделька реально зручна. Щоб під колінами не потіло, можна вирівняти ноги. Отак. Щоб було комфортно. Отак як, звичайно, чим ближче, тим більше у вас згинаються коліна. Ну, в літню пору року, ну, дуже некомфортно. От я люблю вирівняти ноги, мені якби така посадка більш близька. Так, як я і говорив, 57-ма от 36-ї від 55-ї модельки все-таки є відмінність. І я не знаю, чи кожен її почує. От я її відчуваю, як працює двигунчик, як він звучить, який в нього прийом, реакція на ручку газу і так далі. Ну, <clears throat> перевіримо максималку, давайте.
Так, ну що я вам скажу? Відсікає десь на швидкості в районі 57-58. От 60 то він їде, але вже є обмеження по оберту двигуна. Оце таки це максимальна швидкість. Ну, прикольний, прикольний скутер. Дуже, дуже рівненько. От зараз ти їхав на 55-й, послухаєш 57.
И сколько он ставит?
От, а оце їде 57 і відсікай. А?
Сколько он
Ну да, то поїхав аж 65. Ну, робить по-іншому. Якась інша робота двигуна. Ну, я оператор, да?
Согласен, он не знаю, он как-то плавно так идет, как будто. А тут дроссельная другая, что ли?
По-іншому їде, по-іншому. А?
Дроссельная другая, что ли?
Ні, тут стоїть цей окремо допалення газів з баку. От між 55-ю, оце якою я їхав.
Приемность вообще другая.
А?
Приемность вообще.
Тому що він не дихає повітрям з вулиці, а дихає повітрям з бензина. І воно. О, та ти що, диви, який колір красивий.
Хуя себе.
От він на сонечку виглядає.
Да, красавец.
Колір кенді називається. От я не знаю, камера не передає того, що бачиш на сонечку. От колір надзвичайно яскравий, такий перламутровий, красивий. Переливається так взагалі. Дуже-дуже гарний скутер. Я ж кажу, от камера не передає.
Да, прикольно, черные диски, красные.
Да-да-да, дуже красивий. Ну що, обидва скутера доступні на продаж. Не знаю, на момент виходу відео, чи можливо щось буде продане. Якщо ви не хочете пропустити якісну, хорошу техніку, і в деяких випадках вона ексклюзивна, ви маєте бути підписані на канал. <laughs> Хто не підписаний на канал, не отримає гарну техніку.
Два. Подобайки.
За ціну ми, звичайно ж, завжди домовимось. Телефонуйте. Посилання на телеграм-канал з асортиментом в описі під відео. Для вас старалися Сережа і Сережа. Всім вдалих покупок і гарного дня.